Паралюх Галина Романівна. Медична сестра відділення невідкладної медичної допомоги лікарні Святого Пантелеймона Першого територіального медичного об'єднання міста Львова. Вже 31 рік пані Галина незмінно працює на передовій невідкладної медицини Львова. Ще з дитинства, мріючи про цю справу, вона прийшла до лікарні Святого Пантелеймона одразу після школи. Спершу санітаркою, а після наполегливого навчання в медичному училищі стала медичною сестрою уже рідному відділенні невідкладної допомоги. Щодоби вона та її колеги першими зустрічають понад 200 пацієнтів з інфарктами, інсультами, важкими травмами після ДТП, кровотечами. Галина надає першу допомогу швидко, оцінює стан, викликає лікарів, робить усе необхідне, щоб врятувати життя у критичні хвилини. Здавалося, за роки роботи бачила усе, але справжнім випробуванням стала пандемія COVID-19, коли медики практично жили у лікарні, та повномасштабна війна. Галина згадує безперервну роботу із важкопораненими з евакуаційних потягів, допомогу лікарям у стабілізації та сортуванні пацієнтів із жахливими мінно-вибуховими травмами. Ці випробування змінили все, але й загартували, дали безцінний досвід і зробили медиків морально готовими до будь-яких викликів.
Вона виконує не тільки медсестринські маніпуляції, а й підтримує пацієнтів як емоційно, так і психологічно. Галина завжди уважна та чуйна до потреб своїх пацієнтів. Вона постійно навчається, вдосконалює свої знання, які пізніше передає іншим медичним сестрам. Галина – це медична сестра, на яку варто рівнятися.
Галина впевнена, бути медсестрою – це її істинне покликання. Це любити людей, віддавати себе їм і ставити їхнє життя та здоров'я понад усе, скільки б сил це не коштувало.